Артуру Хлопику 23 роки. Разом із братом навчався у Тлумацькому інтернаті та стояв у черзі на квартиру. Брат помер, тож тепер він сам обживає квартиру, яку отримав минулого тижня. Наступного року, каже Артур, писатиме заяву на поліпшення житлових умов із субвенції з обласного бюджету. До цього часу знімав житло у Франківську.
Кожен раз знайде гроші, гроші не вічні, завжди запаси закінчуються. Тобто знайди, орендуй в ті самі комунальні, ну воно бувало. Фінансовий стан такий. А це вже нарешті, ну, не треба ні платити, ні думати, ні шукати в голову чухатись. Бомба.
На фронті відбув 2,5 роки. У 19 підписав контракт. Служив в Едельвейсах у 8-му батальйоні окремої гірсько-штурмової бригади. Був на передовій на Луганщині та Донеччині. У Водяному втратив ногу. При переході між позиціями наступив на протипіхотну міну. Згадувати про це Артур не любить, каже, невесела історія.
Помню точно вже коли проснувся, ну так уже точно проснувся, це вже в машині, коли вивозили. Бо пам'ятаю, що між собою медсестра і лікар спорили, давати чи не давати ще обезболююче, тобто що в шоковому стадії був, і тоді вже я почав доганяти, якби ясно, свідомо, що там палець якийсь вибило, викривило, і тоді вже подивився на ногу, помню, блін, нема ноги, думаю, та ну нафіг, це ж моєї ноги нема. І тоді вже вкололи, і це такі перші моменти. А самого підриву навіть не пам'ятаю.
Півроку провів у лікарнях. Повернутись до життя допомогли друзі і дівчина. Артур каже, була мотивація. Протез поставили у Львові за гроші державної програми. Повернувшись до Франківська, Артур познайомився із волонтером Павлом Немуравним, який був одним із тих, хто допомагав його молодшому братові під час лікування від хвороби.
Звичайно, що він ще дитина, він ще того не побачив в житті, що йому потрібно побачити. Але в загальному спокійний, врівноважений, щирий, відкритий, що бували такі моменти, що мені була потрібна допомога, я телефонував, просив, кажу: "Артур, так і так". Він без питань, зможу, допоможу.
Квартиру купили за гроші з держбюджету в межах програми, розрахованої на придбання житла та розбудову будинків сімейного типу для дітей, позбавлених батьківського піклування, розповідає директорка Єдиного центру надання реабілітаційних та соціальних послуг Ірина Трачук. Розпочали процес у листопаді минулого року. Протягом цього часу шукали квартири та оформлювали документи. При покупці квартири мали виконати ряд умов.
Це і квартирна площа не менша 31 квадрату, і вкластися в ту фінансову можливість, яка була на житло саме 361 тисяча гривень. Це є моменти, пов'язані з Артуром. Не кожний раз він був на зв'язку, не міг приїхати, бо він, знаємо, що проживав останній час в Франківську, без постійного місця при реєстрації. Ну, ряд заходів такі були перешкоди, були десь бюрократичні моменти, які ми долали.
Зараз Артур займається оформленням документів, пов'язаних із квартирою. На питання про плани на майбутнє тільки посміхається.
Наталія Олексієнко, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Прикарпаття.